Відносно настроїв до повстання, повторюю ще раз просто, шістдесят п'ять і більше відсотків зараз сказали, що схвалюють дії президента в даному моменті. Можливо, це на базі угоди.
Достатньо десяти відсотків, щоб тут це пелихнуло.
Можливо.
Добре, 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 Костянтин.
Друге питання.
Угу.
Відносно зрадників, які ви називали, цим має займатися ес бе у. Мені здається, досить непогано. Ну, правда, крота тримали, бачите, до цього часу. Малюк зловив особисто за шию. Це вже друге питання. Третє, відносно заробітчан. У нас є купа антикорупційних органів, так само, будь ласка, до них. Вони займаються і народними депутатами в тому числі. Деколи, правда, даремно витрачають час. Наприклад, в випадку зі мною, звинувачуючи мене в неправильному декларуванні, і вон, ці звинувачення були повністю розбиті в суді. До речі, хочу просто нагадати всім засобам масової інформації, які публікують останнім часом вже втретє а, інформацію про наявність підозр. Відносно мене конкретно вказується неправдива інформація, нібито моя справа була закрита через сплин часу. Це неправда. Я єдиний, хто отримав в термін виправдальний вирок в першій і другій інстанції. І він закріплений, і навіть отриманий відповідний документ про це. А тому я говорю про те, що деколи антикорупційники займаються дурницями, і там по п'ятдесят-шістдесят слідчих можуть займатися однією справою рік-два. Це не зовсім правильно. А бюджет їхній колосальний, майже два мільярди на поки що, якщо я не помиляюсь, шістсот з чимось людей штату всього-навсього. І щодо постанови, яку ви називали, яку ви назвали як узурпація влади, і ви назвали три чинники, якщо не помиляюсь, що наближає до перемоги, як економічно і про справедливість. Наближення до перемоги. Якщо ми зараз погоджуємося з тим, що президент добре виконує свою функцію на міжнародному, на міжнародній арені, проводячи переговори і не погоджуючись на різну, не погоджуючись на різну дурню, то, напевно, це, на мій погляд, наближає все ж таки. Можливо, спорити зараз про швидкість, методи і так далі можемо. Друга річ, з економічної точки зору, це для мене пов'язані речі. Якщо Україна на даний момент виконує свої соціальні зобов'язання перед пенсіонерами, інші зарплатні питання і навіть віддає зовнішній борг, то наявність президента і відсутність зараз передвиборчих чвар не навічно, повторюсь тим, що я казав раніше, це як мінімум тримає стабільність цієї ситуації і можливість говорити про спільні інвестиції. А тут я вам дам ще один аргумент. Ми створюємо спільні виробництва в галузі ве пе ка і дуже багато. І зараз надзвичайно велика швидкість нових технологічних розробок, власне кажучи, від України.